Співати ті дифирамби. Іван Ярославович, шановний ти наш любий, тому що хотять вже залучитись тою твоєю підтримкою. Ти наш побратим, з яким ми йшли разом, щоб звільнити нашу землю від тих загарбників, від тої кліки Януковича, для того, щоб вони не вбивали наш народ. Ти заручився нашою підтримкою, але застерігаю тебе від необдуманих тих кроків, від тих помилок, про які тут тільки що говорив нам шановний депутат Владуняк, коли він прийшов у дві тисячі п'ятому році до, до тієї влади. Думай, завжди думай тільки про народ, тільки і тільки про український народ. І ти будеш завжди на висоті. Не думай ні про кого. В цій боротьбі немає ні друзів, ні родичів, а є тільки твій український народ, який надіється на тебе. Ми висловлюємо собі, тобі сьогодні цю підтримку. Але знай, якщо твої кроки будуть проти українського народу, ми підемо до тебе в опозицію, навіть і не сумнівайся. Ми будемо говорити правду і тільки правду, тому що з мовчазної згоди депутатів партії регіонів сталися наступні і наступні жертви. Чому вони після чотирьох перших жертв не вийшли і не, не повиходили з тої партії і не сказали свої «ми проти»? Тому що сиділи ще і чекали, яких розпоряджень від свого того патрона. Немає патронів. Патрон один – український народ. І треба це зрозуміти. Зрозуміти раз і назавжди. У нас немає тих керівників. Які би політики не дорвали сьогодні до влади, вони повинні зрозуміти. Вони прийшли до тої сьогоднішньої влади на плечах свого народу, який привів їх до тої влади. Сьогодні ви кажете, зайшли в масках люди. Це неправильно. Так, це неправильно, але як ми зможемо змінити цю ситуацію? Чим ми їх вже можемо налякати, тих молодиків? Якщо їх автомати Ес Бе У не налякали, ми їх не можемо налякати тільки одним. Це перестати брати хабарі, тоді вони злякаються. Того, що вже в країні пішли ті зміни. Ми їх повинні налякати тим, що ми їх можемо взяти до себе на роботу, якщо вони патріотична молодь. Прозоро їх трудоустроїти, а не так, як раніше було. Родичі, куми, брати, сестри. Скільки тут ядух працює в цьому приміщенні? Дайте мені відповідь. Та повно їх в кожному кабінеті то ядуха сидить.
Я, не співаючи тобі тих дифірамбів, я можу до тебе сьогодні звернутися. Так, саме так, Іване, мій побратиме. Ми цю роботу робили тільки заради українського народу, ні за посад і, не за, і ні за інші які вигоди, ні за які посвідчення, ні за які е, вигоди для себе. Ми робили тільки для українського народу. І я маю таке право контролю над цією теперішньою владою. Я буду говорити людям на майданах правду і тільки правду. Якщо ця твоя влада буде патріотичною і за народ, ми з тобою. Якщо ні, вибачай, ми будемо з тобою сперечатися кожен божий день.